А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку й люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця й тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, то від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за роботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови й бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли, тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останньою вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.